Щодо Maruv.
А що ти хочеш почути?
Я хочу почути, як ти вважаєш.
А що я вважаю? Ну, що я можу вважати? Я вважаю, що це треш.
Отак.
Так. Ну, ми ж про це говорили з самого початку. Починаючи від Повалій, Меладзе, чим це відрізняється інакше.
Угу.
При тому, що я не прихильниця її творчості, але я розумію, чому людей це чіпляє, і це досить якісно зроблено. І вона це робить сама.
А чому людей це чіпляє?
І вона це робить сама, і вона молодець в цьому плані.
Так. Угу. А чому людей це чіпляє?
Ну, тому що це досить все зіткано і побудовано на інстинктах у неї.
Угу.
В неї такий шлях.
Maruv, ану розповідай. Недавно летіли в літаку, чому не привіталися? З Корфу летіли, ану пригадуй.
Я постіснялася.
Ти постіснялася. Що, ще не вовчиця, ні? Тоді так чекай, дивись, я тобі зараз дарую молоду вовчицю.